Доброго дня, дякую, що ви прийшли на відкриття двох наших нових виставок. Дуже приємно вас сьогодні бачити. Мене звуть Кирило Ліпатов, я голова науково-експозиційного відділу Одеського національного художнього музею і маю задоволення та честь презентувати вашій увазі два нових виставкових проекти з великого циклу «Мови війни», яким музей опікуватись буде, ну, принаймні до перемоги. Цей цикл присвячений нашим з вами досвідам, досвідам цього року, рокам з 14-го принаймні по перемогу України в цій війні. Досвіди і тому і мови, досвіди фронту, досвіди тилу, досвіди біженства. Ми шукаємо різноманіття не тільки візуальних мов тих досвідів, але й більш тонкіших інтонацій, з якими українське сучасне візуальне мистецтво працює, рефлексує, описує не тільки дійсність, реальність, але і, сподіваюсь, пошук якихось візій на майбутню перемогу і те, що буде з нашої країни після неї. Певно, хтось з вас вже бачив три виставки з цього циклу, які ми відкрили його, виставки Ігоря Гори, Дмитра Євсєєва та Василя Дмитрика. Ми навмисно розпочали цей цикл з такого екстремальної візуальності. Сьогодні абсолютно інші виставки, бо знов-таки сподіваюсь, що наприкінці ми отримуємо таке різноманіття, поліфонію тих мов. Я з задоволенням представляю одеського художника, живописця та графіка Миколу Лукіна з його проєктом «Грунтові води». Він знаходиться в цій залі. Мені дуже приємно, що ця графічна серія та я можу сказати, що це якісь нові горизонти на рівні інсталяції, з якою Миколай зробив цю виставку, зробив саме в нашому музеї. Та також хочу представити львівського живописця, іконографа Данила Мовчана з серією, яку сам Данило відмовляється якось конкретно називати. І сподіваюся, що на майбутньому Артістокі ми поговоримо, як різні глядачі іззовні і всередині країни інтерпретують цю серію, номінують її, знов-таки бачить кожен своє. Ми назвали цю виставку Данила Мовчана «Де твоє жало?». Напевно, ви зрозумієте, чому цитується євангельське вислов. Отже, я хочу подякувати нашим художникам, вам, нашим глядачам, та, звичайно, Збройним силам України, які дозволяють нам, ну, принаймні сьогодні зібратися в цій залі і подивитись, поспілкуватися про те, що нас всіх, звичайно, хвилює. Окремо хочу привітати з виставковим дебютом нашу співробітницю Анастасію Євтушенко. Це її перший виставковий проєкт. Сподіваюся, що не останній, я навіть обіцяю це. Отже, напевно, розпочнемо з Миколи Лукіна. Якщо куратор цього проєкту Віра Фінілонова дозволить, я трохи розповім про нього, а потім Анастасія Євтушенко проведе до проєкту Данила Мовчана. Як і минулі проекти, Миколай розпочав його ще до початку повномасштабної фази. Грунтові води – це, як зазначає Віра Фінілонова, таке сновидіння, якийсь постійний кошмар, який переслідує художника останні роки. Уявіть собі Якийсь ризик, якийсь виклик, про який ви знаєте, але це знання знаходиться на якоїсь периферії вашої думки, вашої навіть підкоркових структурах. Ця загроза існує, знання про цю загрозу усвідомлене, але, на жаль, як завжди з нами буває, ця загроза неможливо вирішити і зараз. І цей виклик життя з знанням про цю загрозу на периферійному рівні викликає постійний стрес, який має виход в різні сценарії. Скажіть, будь ласка, хто з вас сподівався, що рік тому найстрашніший сценарій не розпочнеться? Ну, я про себе точно можу казати, хоч і ми в музеї готувались і до нього. Грунтові води, які підмивають будівлю, фундамент твого дому, який загрожує всьому тому, що ти любиш, цінуєш, намагаєшся зберегти. Сподіваюся, що ви зможете роздивитись і окремі роботи, і спонукаю вас зробити такий власний монтаж, такий візуальний ряд і знайти щось для себе, побачити той же рівень рефлексованої чи нерефлексованої загрози, який побачив Микола. І окремо хочу зазначити про інсталяцію, створену саме для цього простору, сходи, які починаються з глибини тих темної води, яка з підґрунтя, десь підґрунтя твоєї будівлі, твого дому, твого життя, піднімається, потрохи піднімається, поки не завершується якоюсь катастрофою.
Дякую вам за увагу. Передаю слово Анастасії. Погуляйте по виставкам не тільки зі мною чи з кураторами. Мені здається, ці виставкові проекти заслуговують увагу наодинці з роботами. Знов таки, дякую вам за те, що сьогодні прийшли. Слава Україні!
Я рада усіх вітати. Я думаю, що говорити про роботи Данила Мовчана краще біля його робіт, тому я попрошу, можливо, ви мене пропустите, і ми всі перейдемо до іншої зали. Володя, допоможеш мені принести, будь ласка, колонку? Добре, проходьте за мною. Чекаємо, поки всі дійдуть до нас. Я не буду на початку говорити якісь складні і невідомі речі, тому що ми всі з вами розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення ми з вами дещо змінили якісь свої внутрішні орієнтири. Те, що раніше мало для нас одні сенси, тепер має зовсім інші. Ми змінюємо свою мову, ми змінюємо те, як ми говоримо, і змінюємо те, про що ми говоримо. І, власне, до речі, я хочу привітати Данила, наскільки я знаю, це його дебют в Одеському художньому музеї, взагалі в Одесі. Так як Данило працює у жанрі сакрального мистецтва, то можна зрозуміти, що його роботи з цього, чи можу я це назвати воєнним щоденником? В принципі, можна. З цього воєнного щоденника вони пронизані тими символами, які він використовує часто на своїх іконах. Але якщо ікони ми сприймаємо як щось, що несе світло, до чого ми звертаємось для того, щоб, ну, грубо кажучи, поспілкуватись з Богом, так? То тепер ці символи, вони мають для нас зовсім інше значення. Мені завжди здавалося, що для того, щоб писати ікони, потрібно мати певний внутрішній стан спокою. І наскільки я знаю з інтерв'ю Данила, що з 24 лютого, як і більшість із нас, він цей спокій втратив. І тому доводилося вигадувати і думати про нову мову, якою він може говорити про новий досвід, але використовуючи вже знайомі символи. Є декілька робіт, про які я б хотіла поговорити. Одна з них – це ось робота позаду мене. Взагалі, у сучасному українському мистецтві є одна масштабна тенденція – це рефлексія. Рефлексія подій, які відбуваються у нас з 2014 року і дуже активно на протязі останнього року. І, звісно, Кожний художник, особливо в залежності ще й від регіону, в якому він мешкає, тому що ми всі знаємо, що різні регіони по-різному сприймають і війну, і по-різному про неї говорять. Це все рефлексує на папері. Тому на цих роботах ви побачите величезну кількість рефлексій саме на дуже відомі нам події, які зачепили нас всіх, наприклад, новини з початку повномасштабного вторгнення про те, як росіяни знущалися над нашими українськими жінками. Це робота, яка називається «Росіянин катує українську жінку». Одразу у мене перша моя асоціація – це історія про Агату Сицилійську, яка стала пізніше святою. Вона народилася у дуже заможній родині і вирішила, що один чоловік дуже хотів, щоб вона вийшла за нього заміж, але вона вирішила, що вона посвятить себе Богу, і через це цей чоловік дуже був розлючений, і сталося так, що її викрали, її катували, і вона померла від цих тортур у 16 років. Тобто те, про що я казала, паралелі знайомих для Данила образів з сакрального мистецтва дуже добре відображаються у цих роботах. Коли ми готували цю виставку, звісно, ми з колегами її обговорювали. І знаєте, для мене ці роботи, вони є як мимолітний спогад. Такий, я думаю, ви всі помітили, що тут немає дуже деталізованих облич, вибачте. Тут немає великої кількості цих деталей. Тут є емоція і спогад від події, яка зачепила тебе всередині. Воно ніби існує десь далеко в тебе в глибині, дивлячись на цю роботу, ти достаєш всі ці емоції всередині, але особисто я не відчуваю в цих роботах кінця і безвиході. І це мені найбільше подобається у роботах Данила. А ще декілька робіт, про які я хотіла сказати. Як на мене, я пройдуся зараз по найцікавішим, на мою думку. Робота «Сіяч» викликала у мене дуже багато запитань, якихось і інтерпретацій. До речі, я ще скажу, що я завжди кажу на всіх своїх екскурсіях, що, будь ласка, не бійтесь давати роботам художника якісь свої інтерпретації, тому що ми все одно сприймаємо мистецтво через власний пережитий досвід. Так от, робота «Сіяч» на заході України, я не знаю, чи є це в Одесі, є така традиція на Старий Новий рік хлопчики йдуть сіяти. Вони беруть з собою сумочку, в якій є пшениця або жито, і вони там читають віршики «Сію, сію, посіваю», і несуть, скажімо так, благо і добробут у хату, куди вони прийшли. Так от, у цього сіяча особисто для мене є декілька інтерпретацій. Перша з них – це, звісно, на такій вижженій землі, післявоєнній землі, сіяти нове життя, сіяти ось цей новий добробут, якось намагатись його проростити. Ну і, звісно, інші інтерпретації – це як Ну, такі дещо банальні, як посівання зла від нашого загального ворога. Давайте пройдемо до наступної зали. Звісно, багато робіт, в багатьох роботах з цієї серії прослідковуються і відношення до віри. Взагалі, я вважаю, що 24 лютого всередині себе ми всі відновлюємо віру. Тут неважливо, до речі, в що ви вірите. Ви відновлюєте віру в людей, віру в майбутнє, взагалі прекрасне майбутнє, так? Віру в Бога. Це все абсолютно добре відчувається. І для мене, як для людини, яка виховувалася у вірі, читати, наприклад, новини про те, що відбувається з церквою в Росії, було дуже складно, тому що ось яскравим прикладом є робота Патріарх Кирил, і я пам'ятаю, що навіть у якомусь вашому інтерв'ю ви казали, що для вас це вже живий небіжчик, тобто людина, яка нібито живе, але всередині вона вже давно мертва. Тому що людина, яка справді вірить, вона не буде підтримувати війну і освячувати танки, чи що там було в новинах, від яких ми всі були дещо шоковані. Тобто це дуже добре показує взагалі наші максимально різні стани і відношення до віри і до церкви. Трішки хочу ще зазначити про саму назву виставки «Де твоє жало?». Це дещо вирвана з контексту фраза з цитати Іоанна Златоуста, коли він побачив, що Христос воскрес, він каже: «Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога?» Одним зі смертних гріхів являється зневіра. Тому людина, яка вірить, знову ж таки, тут я роблю ремарку, ви можете вірити в те, що вам ближче, в людей, в перемогу, в ЗСУ, в Бога. Людина, яка має всередині себе віру, вона ніколи не повірить в остаточну перемогу смерті. І тут дуже добре приходить фраза, що герої не вмирають, тому що навіть якщо фізично вони померли, вони продовжують жити в нашій пам'яті і в тих справах, які вони робили. Тобто, тим самим, дивлячись на те, що росіяни думали, що вони переможуть, що вони це для нас зараз уособлення тієї смерті. Ось ми на це все дивимось, ми бачимо наші перемоги, і дещо іронічно ми питаємо: смерть, так де ж твоє жало? Пекло, так де ж твоя перемога? В принципі, невеличка така екскурсія на цьому закінчиться. Якщо у вас будуть запитання, ви можете мене тут лапати, я на все залюбки відповім. Можливо, Данило хоче щось сказати? Так.
Вітаю всіх. Дуже приємно вас так багато бачити на виставках. Напевно, спочатку подякую Кирилові, Анастасії За запрошення. Для мене справді дуже приємно частину цієї серії показувати тут тепер в Україні, бо більшість з тих робіт тепер є на виставках в Литві, в Варшаві та в Німеччині. Теж не називаю цю серію, бо вона ще не завершена, і вона теж поділена на декілька виставок, і кожна, можливо, розкриває щось нового і називається теж по-іншому. Тут можна побачити декілька робіт теж, які я зробив перед війною на дошках, де я закінчив Львівську академію мистецтв, відділ сакрального мистецтва. І завжди погляд і в академії, і мій, що сакральне мистецтво теж має розвиватися. Тому я в якийсь час звернувся теж і до акварелі, і в цій техніці почав шукати нових виражень сакрального мистецтва. Запрошую до оглядання, до спілкування. Дякую.
Що ж, тому ми запрошуємо вас ще пройтися виставкою, ну і слава Україні!